Новини Хомутецького коледжу за минулий тиждень. Випуск номер тринадцять. Поїхали! В рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства в коледжі відбулася зустріч із представником організації «Інтерсос». Фахівці психологічної групи розповіли присутнім про насильство в сім'ї та шляхи його усунення. Актуально та пізнавально. В гуртожитку коледжу проведений захід «Фінансова грамотність студента. Що, як, для чого?». Студенти розібралися, як керувати своїми фінансами, та дізналися багато цікавих та потрібних для життя речей. В рамках проєкту Natural Place, який має за мету розширити знання студентів із фармакології та фітотерапії, в коледжі стартувало експериментальне міні-виробництво доглядової косметики. Учасники виготовили креми для обличчя за різною рецептурою, а в подальшому є наміри відпрацювати інші методики виготовлення косметичних засобів. Це неймовірно, супер! Нещодавно наша картинна галерея коледжу поповнилася ще однією чудовою роботою. Картину «Два голуби» в жанрі сюрреалізм подарувала юна майстриня, студентка другого курсу Аніта Орлова. Філософський погляд на світ, метафоричність, виразність деталей – ось короткий опис цієї роботи. За словами авторки, вона розкриває теми протесту, духовність та жорстокість, руйнування природи. Бажаємо Аніті подальших творчих досягнень. тридцятого листопада ми відзначаємо Всесвітній день домашніх тварин. Саме тому вашій увазі пропонується підбірка світлин нашої фотовиставки «Я і мій хвостатий друг», яка проходила в нашому коледжі. На сьогодні це все. На зв'язку.